Незважаючи на неспокій в державі, такі змагання відбуваються традиційно і без суттєвих змін. Цьогоріч до Ворохти завітали близько трьох сотень учнів п'ятих-десятих класів. Для них підготували різноманітні спортивні та інтелектуальні завдання.
Змагання – це якби комплекс е, програми легкої атлетики, е, зокрема човниковий біг, е, біг з перешкодами. Звичайно, це е, також у програму включається на знання історії козацтва. Також кожна команда презентує свою область, так звана домашня така заготовка.
Не лише більше дізнатися про культуру своєї та інших областей, а ще й розвинути спортивні навики. Така особливість цьогорічних змагань.
Такі змагання масові, оце якраз є, вони дають початок отому великому спорту, тим досягненням, які у майбутньому чекають нас. Тут появляються оті родзиночки, оті зірочки, які потім виростають у великих переможців.
Команда із Луганська на своє представлення підготувала пісню й танець. Кажуть, готувалися всією школою.
Були соревновання, змагалися, виграли.
Івано-Франківщину представила команда із Богородчан, адже саме ці юнаки та юнки перемогли на обласному етапі.
Вибірковий тур певно, певною мірою відбувався складно, адже виникали труднощі і у тому, що учасники деякі відмовлялися змагатися. І, звичайно, хвилювання, переживання – це все давало певний збій у нашій роботі. Але ми змогли зібратися силою, духом, зібрати всі наші, зібрати нашу міць та перемогти. І надіюсь, що це все допоможе нам і у подальших успіхах, успіхах і в нашій роботі на всеукраїнських змаганнях.
Переможців нагородили медалями та грамотами, відзнаки вручили у кожній номінації. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.